Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 1136. Чи проходить графік рівняння через точку? 7х плюс 5y дорівнює 25, і перша точечка має координати 7 мінус 4. Отже, в наше рівняння замість х будемо підставляти 7, замість y будемо підставляти мінус 4. 7 помножити на 7 плюс 5 помножити на мінус 4 дорівнює 25. 7 на 7 – 49, 5 на мінус 4 – мінус 20 дорівнює 25. 49 мінус 20 – 29 дорівнює 25. Звісно, що це неправильна числова рівність, адже 29 не дорівнює 25. Отже, через точку з координатами 7 мінус 4 графік рівняння не проходить. Друга точка має координати 5 мінус 2. Отже, замість х треба буде підставляти 5, замість y мінус 2. 7 множимо на 5 плюс 5 множимо на мінус 2 дорівнює 25. 7 на 5 – 35, 5 на мінус 2 – мінус 10 дорівнює 25. 35 мінус 10 – 25 дорівнює 25. Ми отримали правильну числову рівність. Отже, наш графік буде проходити через цю точку. Проходить. Третя точка має координати мінус 1,4, 7. Отже, замість х будемо підставляти мінус 1,4, замість y 7. 7 помножити на мінус 1,4 плюс 5 помножити на 7 дорівнює 25. Додатне число множимо на від'ємне, буде число від'ємне. Якби ми 7 множили на 14. 7 на 10 – 70, 7 на 4 – 28, 70 плюс 28 – 98. Але один з множників був десятковим дробом з однією цифрою після коми. Отже, і в добутку повинна бути одна цифра після коми. Плюс 5 множимо на 7 – 35, дорівнює 25. Два числа з різними знаками. Отже, від 35 будемо віднімати 9,8.
Буде 25,2. Це не рівне 25. Отже, графік нашого рівняння через цю точку не проходить. Четверта точка має координати 35 мінус 44. Замість х будемо підставляти 35, замість y мінус 44. 7 множимо на 35, плюс 5 множимо на мінус 44, дорівнює 25. 7 на 30 – 210, 7 на 5 – 35, 210 плюс 35 – 245. 5 на мінус 44 буде число від'ємне. 5 на 40 – 200, 5 на 4 – 20, отже 220. 245 мінус 220 – 25 дорівнює 25. Правильна числова рівність. Отже, через задану точку графік нашого рівняння буде проходити. Завдання виконано.